Такі нечасті сонечка в листопаді. Уже середина листопада, пізня осінь. Є бажання трошки познімати свій сад, тому що через тиждень обіцяють мокрий сніг, а там і ще більше буде снігу. І зима-зима. Нас потішила цього року погода восени такою затяжною теплою осінню. Зранку у нас падав дощ, а потім ось вітер, і він розвіяв ті всі хмари. Сонечко вигулькує з-за хмар, освічує мій невеличкий садочок. І я вас вітаю. Це Івано-Франківська область, біля Івано-Франківська, дача шість соток на лісовій землі, лісовий ґрунт, тому що ліс збоку. І ось що в мене ще тут чіпає за око кольорами своїми. Це, наприклад, ось така троянда. Вирішила заквітнути. Має ще бутони молоді. Це піано, чайно-гібридна троянда. Піано. Дуже-дуже червоний колір. Ви знаєте, кажуть, що з червоними кольорами в садку треба обережно, тому що вони забирають на себе всю увагу. Всю увагу привертають червоні кольори. І коли ростуть квіти червоного забарвлення, то практично інших вже ми й не бачимо. Тому що червоне – це те, що дуже кидається в око. А зараз для осені ось червона троянда – це не біда. Нехай кидається в око, тому що усе такого кольору, жовтого, коричневого, можна сказати, мідного кольору. І ось такі навіть жовті кольори хризантеми, вони такі більш спокійні, такі лагідні. Вже, вона вже відквітнула, вже відквітає, бо тому що хризантема, тому що вже і дощу багато на неї налило, і холодно було. Ось така дивина, як червона-червона троянда, дуже до очей приємна. Вчора посадила ось тут на півкущ, тут дві рослини сріблястого і зеленого кольору, які називаються Сантоліна. Це Сантоліна і це Сантоліна. Квітнути вони будуть Жовтими гудзичками, так як квітне пижмо. Це напівкущ, тому що дерев'яніє стебло, так як і в лаванди, але вона виростає невисокою і можна сформувати цю рослину у вигляді кульки. Часто висаджують їх вздовж бордюру. Добре тримає бордюр. І якщо так чергувати сріблясту і зелену, сріблясту і зелену, гарно виглядає. Бачите, які листочки цікаві у цієї рослини. Сантоліна. Ця клумбочка у мене була спочатку, я її робила як таку, що в мене тут кактуси-сукуленти росли. Потім мені це не сподобалось, тому що кактуси ось при вході відразу бачиш їх, а вони в лісовій землі не росли так якісно, пишно. І завжди от на виживанні були. Я їх посадила у кашпо. Потім вирішила тут змінити, почати по-іншому тут складати клумбу. І якось у мене тут само по собі вирішили, що буде рости ось ця троянда. Це пересорт. Я купувала троянду білого кольору, яка мала бути чайно-гібридна Анастасія, біла бокаловидна троянда. А у мене вже вона квітнула, ця посаджена. І я її оприділила, що це або флорибунда, або навіть і плетиста буде. Тому вибрала для неї це місце, пересадила її сюди. Буду бачити весною, як вона піде і що влітку в мене тут заквітне. Лаванда вирощена з насіння. Я її сіяла. Так молоденька лаванда росте. А тут ось така розетка. Рослина, яка називається, це природня видова рослина, яка називається асфоделіна. Потім виростає таким жовтим стрючком, жовті квіти. Вона ще молода і не знаю, чи буде квітнути вже наступного літа, чи ще буде наростати. В природі росте у Криму асфоделіна.
Новинка у мене в саду пампасна трава. Посаджена вже більше місяця. Сподіваюсь, що вона вже взялась трошки за землю, але тим не менше я буду її прикривати на зиму. Дуже хочу, щоб вона перезимувала. Гортензія молоденька. Посаджена також цієї осені. Тут у мене хризантема в букеті. Гра світла і тіні. Шиловидний флокс з таким кожушком. Дуже подобається, як він наростає. Тут буквально чотири було пагони, розрослись так. І я зробила таку втоплену стежку, боки якої я також висадила флокс шиловидний. Трошки лягає на стежку інша рослинність, а трошки флокс. Флокс практично вздовж цієї стежечки, і я думаю, що він добре тут розростеться, піде і зробить такий м'якенький бордюр з себе. Вівсяниця сиза також гарно лягає на краю стежки. Так сонця багато, так хочеться знімати і знімати. Там, де сонце, там, де світло, там, де тепло. Тут в мене композиція. Це вуличні сукуленти. Вони вже зимували в мене минулу зиму. Так і зимуватимуть цю зиму. Камінь, піщаник. Просівали пісок і знайшли там такі великі кавалки піщаного каменю з ракушками. І я там посадила цих жабок, нехай граються серед рослинності. Ось таке сонечко у нас, такий садочок.
Такі квіти. Музика вітру з колібрі. Не знімаю всю зиму, все літо. І не перший рік уже отут вони в мене на сонечку і на вітрі. Та й на морозі. Ця шавлія однорічна. Майже в кожному відео у мене є впродовж літа, тому що вона весь час, весь час квітне. І зараз вона продовжує тримати свою форму, колір, трохи розвалюється, але це їй не заважає виглядати такі, такою хмаринкою фіолетовою. Це рослина, яку я буду знов і знов садити. Можна взяти живець з неї і приживити, не обов'язково висівати, приживити цей живець, і шавлія буде пускати корінчики і буде знову рости. Ще у вересні я набрала живців, вже розсадила по саду. Сподіваюсь, вони перезимують. Дуже гарна рослина, дуже яскрава і дуже мила. Її колір дуже милий до очей. Так виглядає кобея знизу на арці, ліана. А так виглядає її квітка. Вона продовжує наростати, розпускає свої вусики, лапається за арку і тягнеться вже вниз. І наповнила собою, як могла, цю арку. Якщо садити її не один кущ, це один кущ, а більше кущів, то вона закриє арку повністю. Рослина однорічна. Поки що витримую ось цей холод, що в нас є. Поки що холод не критичний. Випускає насіння, зав'язує точніше, і росте.
Кобея. Цикламену дуже подобається ця погода, що зараз він квітне, він випускає нові пуп'янки, бутони. Рослина куплена в лютому, а весною я висадила її в відкритий ґрунт. Я знаю, що є видові рослини цикламену, які живуть в природі, в лісах. Можливо, попробую залишити його. Лиш не знаю, наскільки він має силу перезимувати. Вся надія на теплу м'яку зиму. Накрию, прикрию листям, накрию якимось горшком. Дуже сподіваюся, що він перезимує. Дуже пізня хризантема заквітнула в мене вже нарешті. В минулому році я її купувала, висаджувала в відкритий ґрунт, потім пересадила в горшок, забрала її до будинку, вона в мене зимувала в приміщенні. Я думала, що вона в мене заквітне вдома, вона не заквітнула. Добре, що зиму перезимувала, і я її висадила у землю. І ось вона вже нарешті квітує. Дуже цікава форма квіток, незвична і, напевне, можна знайти назву сорту. Зазвичай ось такі незвичні квіти легко оприділюються, тому що, тому що незвичні. Жовта хризантема якийсь сіянець і має ось такий пересорт одна квітка. Ось тут важко оприділити, що це за сорт, тому що така квітка показує різні-різні відтінки, забарвлення. А ось вона росте в бочці, у горшку, а ця в землі, в ґрунті. Дуже красива, ще має багато бутонів. Навряд чи вона вся відквітне в мене тут. Може, на другий рік почне квітувати раніше.
Тут кущик японської спіреї, ще листя не скинув. Буде стояти кущик з гілочками, і весною він розпустить молоденькі жовті прирости. Дуже красиво все відбувається з цією спіреєю. Дуже приємно на неї дивитися весною, коли такі молоденькі-молоденькі жовті листочки. Це міскантус, один з міскантусів з віничками тими. Росте міскантус переважно в другій половині літа, буйно наростає і осінь, це його пора. От такі злаковидні трави варто висаджувати в садку, для того, щоб восени в саду був, е, була зелень, була структура, щоб була така вертикаль. Для цього дуже добре підходять якраз ось ці трави. А взимку, коли хочеться зелені, то добре висаджувати вічно зелені рослини. І я ось посадила таку невеличку клумбу цьогорічну. Цьогорічна посадка у мене клумбу, яку я називаю фасолька. Квасолька, тому що вона у мене такої форми. Я її прикрасила каменем і сосновою корою. І тут в мене вічно зелені рослини. Це азалія вулична, ялівець. Тут в мене всюди насіялась настурція. Ну і нехай росте собі. Вона і так росте, як може, де може, розсівається, але вона на зимку, на зиму змерзне, поки ще погода, нехай росте. Ялівець знову. Ця азалія кімнатна. Ну, вона так гарно росте в відкритому ґрунті, що я не хочу її навіть забирати додому. Рододендрон я купувала в одному горшку, але тут розділились дві рослини. Я вирішила їх розділити. Це один сорт. Вже весною розповім більше про цей сорт. У мене є назва його. Головне, нехай приймається і росте. Це падуб.
Також в компанії з настурцією. Та у мене ялиночка сіянець. Колись купувала рослину, і там росла молоденька ялиночка, так само, як і купувала я суницю, а там росла ця туйка. Також сіянець. І я висадила їх тут. Люблю такі сюрпризи. Нехай ростуть, побачу, що, що виросте. Ну і ця рослина, яка продавалась в епіцентрі як садова рослина, без назви. Дуже гарні має червоні прирости. І також заявляється, як я бачу, що вона буде вічно зелена. Листя не має наміру жовкнути і опадати. І побачимо. Моя молода нова клумба вічно зеленої рослинності. Має вирости гарною такою стіною. А поки що заходимо у першу зиму. Багряні листочки великолистої гортензії, молоді кущики. Такі ж самі ці кущики, але вони квітнули тут два. І ось зараз суцвіття такого винного приємного кольору. А вони були рожевими. Вже й не видно, що тут хоста. Листя нагребла на цю клумбу. Листя в нас достатньо тут. Так, в теплі і перезимують ці мої рослинки. Троянда. Ось така квітка в троянди поруч з кобеєю на одній арці. Арка, яка веде в ліс. І зараз ми зайдемо з вами в ліс, але поки що я покажу вам ось ці гортензії кущі, як вони виглядають на середину листопада, пізню осінь. Тут я зробила букет.
Це були голубі гортензії. Це є голубі гортензії, але вони стали ось також такого винного кольору. Ті, що були більш в затишку всередині куща, залишились в своєму кольорі. Ті, що по краях, більше за забарвлення мають. Ось ці кущі. Настурція піднялася по кущі, заквітнула ось такому, таким помаранчевим кольором. Ще не мерзне, не змерзає настурція. Це перша рослина, яка змерзає на моїй ділянці. Значить, ще погода в нас го-го. Ще тепло, хоча морози бувають короткочасні, на годинку, зранку, біля шостої ранку буває, що мінус один, навіть покривається все білим інієм. Але тут у затишку, видно, не захоплює цей шматочок. Ну от ми і в лісі. Так виглядає ліс, гра тіней і сонця. Ліс зараз продивляється дуже глибоко, далеко можна дивитися на ліс. Весною, коли розпускаються листочки, ліс ніби приступає ближче до будинку. А зараз він віддаляється і видно на його на довгі-довгі-довгі метри в глибину. Багато дерев видно тих, які будуть сховані влітку за кронами, за листям. Зараз тільки дуб ще тримає свої листочки. Він найпізніше скидає листя і найпізніше розпускає весною листя. Це вже такі мої спостереження за лісом, люблю спостерігати. А ось е, ці кущики-чагарники, це ліщина, лісовий горіх. Він ще також тримає своє листя, хоча вже і багато скинув. Було багато білочок, стрибали по ліщині, позбирали горішки. Також е, жолуді з дуба також тягнули собі до сховок. Сойки е, також піднімають ці всі жолуді з землі і ховають, кажуть, що сойка е, садівник дубів, бо тому що висаджує, ховає собі жолуді, а потім забуває де, і вона їх висаджує, виходить, бо тому що десь в кутику, під коріннями дерев, в землю ховає сойка собі жолуді і ліщину, горіхи, а потім вони успішно проростають. Ялинку цю посадила, це наша місцева ялинка, але дуже гарно пахне, і я її принесла ближче Сюди, щоб вона розросталася. Має дуже маленькі голки дрібні, колючі, але ароматна ялинка. Стежка, якою я заходжу в ліс. Поставили стару лавку біля ялинки, яка тут росла. Ця ялинка більш має вже такі пластикові голки, вона тут росла, я її трошки навіть підживила, щоб вона набирала таку масу, щоб кріплася, кріпилася. <laughs> Ну і вона росте. Сіянець сам по собі тут посіявся. У нас взагалі ялинок тут мало в лісі. І ось цих два види ялинок і поширені в нашому лісі. Ця ялинка мною посаджена, аналогічна, як і та, що була тільки що, розростається. Також місцева ялинка, просто так для того, щоб, як сказати, для компанії. <laughs> Коли я сідаю на лавку, там пити чай або каву, то розглядаю такі пейзажі нашого лісу. І так як падають зараз листя з дерев, скоро посипле сніг. З року в рік все однаково. Зима, весна, літо, осінь. Такий прекрасний ліс. Я дякую вам за спільну прогулянку. Дякую, що завітали на мій канал. І разом всі до перемоги. Побачимось. І все буде добре. Все буде Україна.